Міськвиконкому, заступник головного лікаря Городоцької міської лікарні.
Прошу. Вечір. Добрий вечір.
Заходьте, будь ласка.
Прошу сідати, займати зручне місце.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую. Дуже серйозне святкування, вісімсот років, але почнемо, але почнемо з основи, з місцевого самоврядування.
Ну да.
Розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що воно у вас особливе серед львівських регіонів.
Ну, е, я не знаю, чи особливе місцеве самоврядування як місцеве самоврядування, але потрібно, мабуть, сказати, чи почати з того, що місто Городок цього року буде святкувати своїх вісімсот років і шістсот двадцять п'ять років Магдебурзького права. Це більше ніж шість століть місто, е, ну, за виключенням е, часу радянської епохи, радянської доби, місто мало самоврядні, самоврядний статус і е, напрацьовувало свої традиції, звичаї, е, методики, е, управління, вирішення місцевих проблем. Е, якщо сказати за час незалежної України, то е, місто, як і всі міста е, Львівщини і України, е, переживало різні часи, е, різні часи в період е, різних політичних змін, становлення держави, розбудови держави, та й взагалі і теперішній день – це також час утвердження держави.
Я гадаю, ми можемо переглянути коротенький відеосюжет, відеонарис про місто Городок. Наш режисер зараз його включить.
Небагато міст на нашій славній Україні можуть похвалитися такою древньою історією, як місто Городок, центр Городоцького району Львівщини. Перша літописна згадка про місто датується тисяча двісті тринадцятим роком, тобто вже майже вісім століть стоїть над річкою Верещиця місто воїн, західний форпост Львова. Завдяки своєму розташуванню Городок завжди мав потужний природний захист. Утворювався він не урвищами та скелями, у які гнездилися замки, а болотами та водами невеличкої річки, що дістала свою назву від села Верещиця, в околицях якого лежать її витоки.
Дуже гарні кадри. Власне, не знаємо Городок як місто туристичне. Знаємо більше як центр підприємництва скоріше.
Як дорога на Мостиськ.
Ну так, в Євросоюз.
Так, так, так.
Ми деколи жартуємо, що місто Городок є вікном в Європу. Бо у Львові є найдовша вулиця Городоцька, а у Городку найдовша вулиця Львівська. І майже з центру Львова можна їхати в Перемишль через Городок. Дійсно так, в цьому сюжеті ми бачили, що місто має гарне географічне розташування і воно відігравало у всі віки важливе значення для політики, для держави тих часів, ну і теперішніх також. І враховуючи те, що географія його є досить сприятлива до розвитку підприємництва, за е, часи незалежної України нам вдалося, можна похвалитися навіть, е, порівняно з багатьма районними центрами, е, мати досить е, хорошу виробничу інфраструктуру. Якщо пригадуєте, з дев'яностих років, коли йшла велика криза, тотальна криза, була велике безробіття, люди не мали праці, це означає, не мали доходів, не мали можливості вирішувати свої щоденні проблеми, то першочерговим і пріоритетним ставилося завдання, як зробити так, щоб інвестори, підприємці, бізнес заходив на територію і створював робочі місця. Скажімо, на сьогодні підприємства, які працюють в місті, біля тридцяти-сорока відсотків привозять працюючих з інших територій. Станом на перше січня цього року стан безробіття по статистиці складав менше одного відсотка. Це є досить хороший показник.
Пане Миколо, діліться досвідом, які кроки ви робили, щоб досягти такого успіху, все ж таки, це успіх, я вважаю.
Ну, хочу вам сказати, що досить того, ми дуже вдало використали географію міста, розташування. Це є до Львова не цілих двадцять кілометрів, до кордону чуть-чуть більше. Це є гарна розв'язка транспортна, тим більше, що побудована і введена в експлуатацію об'їзна дорога, обхід міста, що значно прискорив рух важкого транспорту, перевезень транспортних. З'явилися підприємці, які розпочали таку перспективну, перспективний бізнес, скажімо, логістична компанія «Західресурс». Сьогодні її відвідав, до речі, голова обласної державної адміністрації, подивився, як, ознайомився, як працює підприємство, фірма. Це є біля, яка обслуговує більше тисячі фірм різних, в тому числі і закордонних. Нова, нове підприємство, яке буквально кілька років працює, це є Бадер Україна.
де висока заробітна платня, кількість працюючих більше тисячі людей. До кінця цього року, до осені, буде введений ще один цех, більше ніж на двісті п'ятдесят працюючих. Це є також показником того, що люди мають роботу, йдуть відрахування до бюджету. Ну і такі великі підприємства, як «Інсталпласт», «Ельпласт», фірма «Озон» з сучасними технологіями, «Яблуневий дах».
Ми не будемо тут сьогодні рекламувати фірми, але так.
Так, але це не реклама, але це ми говоримо ті, ті виробничі потужності, які працюють на державу, які дають відрахування до бюджету, людям зарплату.
Ми розуміємо, підприємництво процвітає в Городку, не побоюсь цього слова, успішне місто. Хотілося б почути про, більше про місцеве самоврядування, а саме як змінюється лице міста у зв'язку з от таким от підприємницьким прогресом. От що вже зроблено, що вам би хотілося ще зробити і яких важелів бракує власне місцевому самоврядуванню, аби робити порядок у своєму місті, вершити свій вплив.
Ну, без сумніву, що місто Городок не є виняток порівняно з іншими містами, і в місцевому самоврядуванні, в муніципальній владі є дуже серйозні проблеми. Є проблеми, які є характерні для цілої України, вони зафіксовані законодавчими актами, і фактично всі міста, це є більше ніж п'ятсот міст в Україні, які працюють не на повну потужність. Тобто потенціал, який міг бути використаний для розбудови держави, для вирішення місцевих проблем, для будівництва зручних комунальних і інших послуг, на сьогодні жодне із подібних міст, за винятком, можливо, великих обласних центрів, такі містечка таких можливостей не мають. І це побудовано, не, на мою думку, і думаю, не тільки на мою думку, на думку експертів, неправильною фінансово-бюджетною політикою. Бо з тих коштів, які, скажімо, ми перерахували, такі найбільш, найбільші підприємства, які в рік відраховують до бюджетів всіх рівнів більше ніж сорок мільйонів гривень, в бюджеті міста залишається біля восьми мільйонів виключно на захищені статті бюджетних установ. Це означає, що тих три тисячі працюючих людей бюджет не може побудувати, скажімо, їм новий дитячий садочок. Бо якби тих сорок мільйонів залишалося, можна було б за рік два дитячі садки побудувати і зняти проблему дошкільних виховання, дошкільного виховання дітей.
З вашого досвіду, як має формуватися місцевий бюджет?
Ну, без сумніву, бюджети мали б формуватися знизу до верху, могли б формуватися і зверху донизу. Але ця формула, цей принцип мав би бути побудований таким чином, де би враховувалася е, сукупність всіх місцевих проблем. Скажімо, це ж не є проблеми тільки місцевої влади, це є проблеми і державні. Бо держава, визнаючи місцеве самоврядування, прийнявши